Всім привіт! Мене звати Ольга і я рада вас вітати на каналі Atelier Ialinki. Сьогодні я вам покажу і розповім про вишивку, яку я почала зараз вишивати. Це такі трошки враження про дизайн та про вишивку. І це набір від Dimensions «Полуденний маяк». Цей набір я купила в одному з рукодільних інтернет-магазинів у прошлому році. І це китайський набір. Це не оригінал, це китайський набір. І зараз я поділюсь враженням про ниточки, про канву, про те, як вишивається, ну і так далі. До комплекту у наборі йшла Аїда, канва Аїда вісімнадцятого каунту, кольору екрю. Ось такий ось клаптик. Мабуть, ще йшла голка, але я її не витягла десь, вже поклала, або десь вже, ну, в общем, вона десь вже. І також у наборі йшли, зараз я розкрию його, ось такі органайзери, ось такі органайзери для муліне. На них ось тут висіли, ось так ось висіли ниточки, ось тут позалишались кінчики, я їх пообрізала і понаматувала на бобинки. Ось понаматувала так от на бобинки. І понаписувала номери Dimensions, які ось були у е, ось тут на палетах цих, на е, органайзерах на цих написані. І також написала номер, номери ді ем сі, які відповідають. Тому що, не знаю, чомусь ось мені так захотілося, і раптом мені ниточок не вистачить, і тоді вже буду додавати, шукати або ді ем сі, або з тих ниточок, які в мене є, тому ось так зробила. Ось понамотувала я на бобинки всі ці ниточки. Також у цьому наборі йшли схема дизайну. Ні, це не так, ось. Ось так схема дизайну йшла. І м, така ось іде підказка з Номерами муліне. Ось які йшли номера муліна з їхніми кольорами, з назвами кольорів, оскільки ниток ось вишивається цей дизайн, який колір. І надруковано на оборотній стороні, якими стібками вишивається цей дизайн. Тут хрест, півхрест, бекстіч і фрузелки. Ось так. Цей дизайн я дуже хотіла вишити дуже давно. Це така в мене як вишивальна хотілка була. І в прошлому році я його купила, і ось дійшла черга і до нього. Я вже казала, що у наборі йшла ось ця Аїда вісімнадцята, але я її замінила, тому що вісімнадцятий каунт для мене трошки е, замілкий. І в цьому дизайні є повністю йде зашивка. Може, якщо б була б не повністю зашивка, я б нічого не міняла, вишивала б на ній, а так повністю зашивка. І я поміняла на шістнадцятий каунт, ось у мене був Аїда шістнадцятого каунта Цвейгарт, також такого кольору екрю. Тільки ось вони мають ось, не знаю, видно чи ні, та видно ось. Вони по назві однакові, але яка ось у наборі йде, вона з таким, такою зеленцою, з ніжною. А цей, який я замінила, взяла вишивати, він трошки ніжно такого е, пісочного кольору. І ось я вишив, почала вишивати на такій аїді. І ось ще за що я переживаю, що може не, не хватити мені ниточок, тому що я збільшила каунт канви. Схема з набору мені також е, замілка. І я схему, схема ось мені така ось вона, вона, вона мені замілка. Мені не дуже буде зручно вишивати на ній, по ній. І я зробила перенабор, роздрукувала. Це також, це також замілко мені, але це така повністю, повністю вся схема, весь дизайн. І я розділила на такі на квадратики, на прямокутники такі ось. І м- оці отакими от великими позначками тепер мені це зручно мені і вишивати. Оце мій формат для вишивки. І замальовую вишивку, те, що вишила ось, ілі маркерами або олівцями кольоровими. І ось зараз я покажу, що я вже вишила. Вишила тут трошки зовсім. Вишила ось цю Ось оцю вишила отак от. Оце ось отут, оце ось поки отак от оце вишиваю, оце ось так от, оце, оцю ось как би таку верхню лівої, в лівому куту. Я всю вишивку починаю вишивати з цього краю, всі вишивки починаю вишивати з цього краю, і ось так от іду, отак от заповнюю. Мені так, не знаю чому, мені так зручно, мабуть, тому що ми так пишемо, не знаю, ось так ось. Ем, дуже подобається, що вимальовується на канві, е, такий ось підбір кольорів. Ось тут там, де небо, такі переливи виходять. Е, тут ось в основному йде півхрестом вишивка, дуже красиво. Е, також зараз хочу поділитися враженням про ниточки. Е, вони, ниточки, якісь такі шовковисті, вони ніби і хебешні, і не хебешні. Я навіть не знаю, як це, як це можна назвати. Вони ось ну, дуже шовковисті. На D M C вони не схожі. Може, це такі Dimensions, не знаю. Я ніколи не вишивала Dimensions ниточками, але цей китайський набір, може, вони такі і є. І мені не дуже ось вони подобаються, як вони лягають на канві, коли вишивається повний хрест. Зараз вам розкажу. Ось тут, коли я вишивала півхрестом, шла, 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 тут в основному півхрест, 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 а ось тут білий колір, тут був повний, тут іде повний хрест. Так ось ці дві ниточки, коли вони у парі, вони лягали якось так нерівно, як закручуються. І зверху, ось тут де-не-де, є такі ось такі ось якби загагулинки. І м, при вишиванні треба постійно е, концентруватись на тому, щоб тримати ще й ниточки, е, щоб вони гарно і рівно лягали, постійно за цим слідкувати. І ось ця, ця якість ниточок із-за їх шовковитості, ну, не дуже мені подобається, тому що ось, ну, якось не можу зрозуміти, чому. Ось тут вже почалась вишивати також, тут ось є повний хрест іде, ось ось тут, і також тут є такі ось, ну, нерівно лягають і все, нерівно. Вже і так, і сяк, я їх і вирівнюю, і питаюсь трошки так підтягнути, але м- Все одно ось тут такі, получаються, такі виходять загоголеньки. Але те, що зараз ось тут от вже малюється голочкою на канві, це дуже красиво, зачаровує і ну, ось повністю поглинаюсь у світ хрестиків. Ну, ось такі перші враження у мене від цього набору. Е, також хочу розказати, що я розмічую канву маркером. Від цього я ну, не можу відмовитись, не можу. На самому початку, коли я почала вишивати, я нічим не вообще зовсім не розмічала канву. Брала з серединки канви і починала вишивати. У якийсь такий бік, і туди, і сюди, і туди, і сюди. Потім десь прочитала або десь піддивилась, що дівчатка канву нитками відмічають. Я так раз зробила і все, більше я так не робила, тому що після того, як це вишила я, я тоді ці нитки єлі ледь повипорювала. А потім, коли дізналась про таких ось помічників, які є водорозтворимі маркери, я їми тепер і користуюсь, розмічаю такі клітинки. Так, є в них такий недолік у цих маркерів, вони можуть залишати сліди, коли ось вже вишив, вишит, вишитий дизайн, ідеш прати, і ці клітинки мож, можуть не повністю зійти з водичкою. І в мене таке є, особливо коли це крашена канва, е, можуть залишатися такі сліди, оці ось клітинки не вимиваються, тобто оця розмітка не дуже вимивається. Так, це, це і засмучує, але я нічого не можу з цим зробити. І м, я маю на увазі те, що не можу нічого з цим зробити, що мені ця розмітка, ось ця розмітка, вона мені дуже допомагає при вишиванні. І на даний час я від неї, ну, не відмовлюсь на даний час. Не знаю, як там далі буде, але мені зручно так вишивати. З такою відміткою мені зразу видно, куди, що, яку ниточку і так далі, і так далі е, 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 вишити. Видно, видно, ну, видно, як буде лягати хрестики, як буде йти по схемі і так далі. При вишиванні я ще користуюсь такою ось допомогою для себе. Коли я вишиваю, наприклад, ось тут я вишивала, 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 і ось ниточка ось закінчилась. Я подивилась на схемі, що вона ось далі буде от сюди, наприклад, іти. Я цю ниточку не обрізаю, я беру ось так, намотую на клаптик папіру, пишу значок і пишу номер.
І ось так роблю. Ось у мене так ось ниточки ці, ось так я, ось так я поробила, ось скріпочками позакріплювали. Якщо я так не зроблю, а просто от залишу ось так ниточку, як роблять дуже багато так вишивальниць, просто в них ось так от пасмо йдуть ці ниточки. Я зовсім тоді е, загублюсь у цих ниточках. А так мені дуже зручно. Я бачу і номер, і позначку, і мені так легше орієнтуватись. При вишиванні це зовсім не заважає мені, і вони ось так тіліпаються, ну і хай тіліпаються. Ну, ось такий маленький огляд в мене вийшов на цю вишив, на цю вишивку. Дякую вам за увагу. Ставте вподобайки, коментуйте. Також ставте питання мені, на які я постараюсь відповісти. На все добре. Творіть, експериментуйте, створюйте красу, займайтесь улюбленою справою і, звісно, діліться цією красою там, де це можливо. До нових зустрічей на моєму каналі Atelier Ialinki. Пока-пока!